Трохи дощ стишився. От, я вийшов, знаєте, в мене є отож ця груша, господи. У мене ж є оця слива, я зварив, там є кіло 100. Є кіло 100. Почала вже теж пропадати та слива, то я думаю, варення не буду робити, варення там є різного багато. А хочу якийсь такий зробити соус для м'яса. У мене там є дві перчини болгарські, три помідора, отож оті сливки. То я думаю, зараз забіжу, куплю хмелі сунелі, якісь спеції. І, так, знаєте, як кажуть, зроблю такий авторський, закалатую на тому, що є, оце соус. А там подивлюся, якщо він вам сподобається, якщо він буде добрий, то я вам зніму окремим відео і виставлю як соус для м'яса і слив. Це не буде, знаєте, тим. Коротше, то буде пізніше. Маю ще деякі справи зараз по дорозі забіжу, зроблю. До речі, там на тому районі є такий невеличкий міні-маркет, називається «Калина». Як правильно сказати, це декілька підприємців в одному магазині, різні відділи, але там є все. Така, знаєте, як міні-рукавичка. Я вам завжди кажу свої відгуки направду чесні. От смачнішого філе оселедця, от на вагу філе оселедця, от в Тернополі просто, ну, для мене немає, ніж в Калині. До речі, Калина є на кожному мікрорайоні нашого Тернополя. Підприємець, який виготовляє це філе, Гайдамаха. Гайдамаха. От філе оселедця нема смачнішого для мене. То я по дорозі забіжу в Калину. Я не знаю чого, але я ще захотів шубу. Хоч невеличкий лоточок зроблю так. Хочу шуби. Хочу шуби і сільотки. Потім побіжу за Марком в садочок, заберу Марка. І забіжимо в рибу Збараж, тому що смачнішої копченої скумбрії, холодного копчення, для мене теж немає, аніж там. Є окремі точки ще на ринку, правда, я не знаю, хто їх виробник, що там така непогана. Ну от іменно холодного копчення скумбрія в рибі Збараж для мене елегантська. Тому біжу, вирішую справи, забіжу, куплю спеції, тут магазин коло мене невеличкий. Вже вам не буду це показувати, бо нема змісту. Тоді забіжу за Марком в садочок, заберу Марка. Підемо в рибу Збараж, а там подивимося, бачите, погода. Я взяв парасолю, але подивлюсь по ситуації. Ну, а тоді вже прийду і буду, то кажуть, колотити оцей соус до м'яса з слив. Типу, на основі слив. Ну, а там вже побачимо. Оце знову ж таки золотий жайвір.
Золотий жайвір. Появилися якісь нові хліба, дивіться, так що вам було видно. От по цінах. Рижський хліб. 400 грам 16 гривень. Це гарна ціна, дивіться. 750 грам 18 гривень. Цукор, гречка, борошно. Пише, що найнижчі ціни. Забіжу, напевно, сюди. Це зараз Продлюкс. Колись був супермаркет Київ, а потім Галичанка. Я його так і називаю Галичанкою. Тут дуже гарний вибір таких оцих спецій по дуже адекватній ціні і є великий вибір, тому біжу куплю. Чекайте, викину. Чек. 110 гривень. Зараз я вам покажу. Я не знаю чого, я ніколи не користуюся оцією спецією хмелі сунелі, але знаю, що дуже часто її використовують іменно для соусів. Тому я взяв. Але тут було, бачите, оцей чемпіон хмелі сунелі і було мрія. Чесно кажучи, я більше довіряю спеціям торгової марки Мрія. Іменно такі, знаєте, що були якісь такі сушені травки. Ну, але, тим не менше, взяв сухий часник, взяв сухий кріп, взяв гвоздику, взяв перець духмяний, бо в мене закінчувався, хмелі сунелі, от і хмелі сунелі. І все. Так що вже спеції маю. Типу, справи вже всі зробив. О, песик є. А хотів вам показати вивіску, а вивіски... Ну, зараз буду виходити, я вам покажу вивіску. Іменно того оселедця, щоб ви розуміли. Тут самий перший відділ з рибками. Така от калинка намальована. А це от подивіться, он там, бачите? В такому відеречку пластмасовому філе. Гайдамаха, кілограм 210 гривень. Тут, до речі, є теж скумбрія гайдамахи, але її дуже рідко буває. Гайдамаха, Житомир, Збараж. Ну, але ви знаєте, що іменно за тим. Добре. Вибігаю, бо не маю багато часу. 133 гривні за оцих таких дві подвійних філешки. Знаєте, ну, типу, три рибини цілих. Щоб ви розуміли. Хоча пише про доставку, але доставки в них взагалі немає, в них це не працює. Я не знаю, чи взагалі колись працювало. Отак, продукти калини. То, що ви розуміли. Воно ще є в пресервах таке, в баночках, в олійці зразу. Теж дуже смачне, лише дали цибульки і все. Ну, а я собі це вже підмариную під шубу. Нам трошки оцету. Хоча, знаєте, воно таке, є оселедець, коли ви купляєте простий солений, знаєте, мені треба його підмаринувати, бо мені він все одно такий, знаєте, живий, от живий. Я люблю, щоб він був такий, знаєте, плотніший, що вже було трішки олійки, оцетку, цибульки. Говорю, вже хочу їсти. Ну що, одну роботу зробили.
Ідемо далі, так з собою. Мені, знаєте, дуже приємно, мої хороші, після Кременчука дуже багато людей в магазинах, отам їх оптовичок, чи як називається він, маркетоп, то це от супермаркети. Скільки людей підходять і кажуть: Боже, Віталік, я так рада вас бачити. Каже, ми підписники Алли і ваші, за вами слідкуємо. Не думайте закривати канал. І брат Алли теж так. Вам величезне вітання, така хороша сім'я. Ой, таке має гарне подвір'я, ми були. Проїздом заїжджали на пару хвилин. Дуже хороші люди. От, тому, знаєте, як то кажуть, воно якось надихає. Надихає, і це приємно. Покажу вам гладіолуси. А по чому гладіолуси такі?
60.
60 гривень за штучку. Значить, дуже гарно виглядають. А отут от по 30 гривень за штучку, подивіться. Оці от. Є зелені. А по чому гладіолуси?
Ці великі по 40 гривень, ці по 20.
40-20. Ми тут з вами були на рахунок квітів на цьому базарчику. Але ці білі такі дуже високі, гарні, 60 гривень коштують. Так, ідемо. Бо що це їде, не їде. А ми йдемо, не йдемо, і таке все на купу. Дорога, перехід, та я теревеню. А це ж треба взяти в руки і йти. Банош, о, то мій теж тако не їв.
Банош, да. Суп рисовий з помідорами, може, ну суп вона більш-менш їсть. Горохове пюре під знаком питання, тюфтеля рибна, бо тому що буде соус, точно не їла, буряк з буряка не їла, хліб компот їла.
Ага.
І зараз каша молочна не їла, батон з маслом і твердим сиром з'їла і чаєм запила.
Каша. Ну, у нас таке саме приблизно.
Ну.
Яма?
Та тут собі кальон.
А тут нема ями. Ти йдеш по калюжах? Ну, сьогодні тато дозволяє, Марко в гумаках. Тут вишиванку взяли з цього торбинці і дощовичок ще є. Але каже Марко, що ти не взяв велобіг?
Тату, а показати ще одне місце калюжки, і ми будемо йти назад такою дорогою.
А ми прямо через бульвар.
Ні, давай цією дорогою підемо. То все, я тобі.
А давай прямо туди, той дорогою, де коло Варвари, бо там такі дуже великі калюжі.
Та, давай. І там такі самі калюжі, ну, і не трохи затоплюється мені так.
Так, Марко Віталійович, давай зразу домовляємося, що ми не йдемо по всіх калюжах, по всіх будинках і по всьому Тернополі, а просто погуляємо годинку і йдемо додому. Домовилися з тобою?
Добре, домовились.
Добре, домовились, ну все. Бо я ж знаю тебе зараз і в ті калюжі, і в ті калюжі, і туди, і сюди.
О!
Давай, давай.
Дякую.
Тільки не хляпайся ти. <laughs> От то фраєр малий, а ви кажете. Мале-мале, а яке вже норовливе. Тут алича росте.
Янчика є така куртка така сама.
Га? В кого?
Янчик.
В Янчики така куртка?
Ми тут так
Ага, так по діловому, та? У нас колись в селі Бабелесі росла така от величезна, величезна алича. В неї теж весь час компоти закручували, соуси робили. До речі, соус можна робити теж алича, плюс слива, плюс овочі різні. Ну, та таке. Але так гарно виглядає такі гілочки, подивіться. Красиво. Тут одразу у нас риба з бараш. Я не знаю, я щось... Я так захотів цей скумбрії холодного копчення. Напримся. Добрий день. Так, дайте мені одну скумбрію.
Холодного, гарячого.
Холодно, холодно, холодно. Я люблю холодну, така сама-сама смачна для мене. Так, Маркусь?
Більше якась менша має бути вам.
Таку дайте середню. Таку. Добре. Чекайте, а цей, а мойви нема, так?
Ні, а нема мойви зараз. Ні. Салата є сайра холодного, гарячого.
А, то давайте нам тоді скумбрію.
Тато.
Що? Оці хребти? Жуйко? Даю.
Все.
Так. Все, дякуємо, до побачення. Пішли.
О!
Ха. Дивись, які тут величезні. Ну, тут для Марка зараз буде рай. Зараз ми тут застрягнемо на добрих півгодини. Але обережно, машина, стій. Машина їде. Ходи до мене. До мене ходи.
О!
Так.
Оце кулька.
Так, то ходи, тут бачиш, він їде сюди. Сюди повертай.
О! О!
Все, можеш йти. Добре, мої хороші, що ж?
Куля поїхала.
<laughs> Помаленьку.
Я ну що сказала?
Чекай, вишиванку. На вишиванку.
Мама, я тебе сама засумніваю.
Зараз я вам покажу, що ми... А, бо бачите, ми з Марком...
Я там.
Ой. З тим Марком попробуй додому добратися без пригод. Оці от штучки кислі любить, розумієте, любить кисле. Новинка появилася. Я ще не пробував. Отакі от їжачки, якісь там вони в якомусь такому шоколадному щось там оцей. І еклери. То Марко любить. Замовив, то купили. Потім прольондали ми по багатьох магазинах. Ну, зараз ж вихідні, завтра будуть то ковбаски молочної купили. Одну стегно куряче купили.
Одну ковбаску таку от сиров'ялену. Називається вона святкова. Це все від Юника, ковбаса від Юника. І довбушської кусочок, оце що буде. Потім спеції мої ви знаєте, ви бачили. Оселедець із скумбрією ви знаєте, ви бачили. А тут ми що далі, як то кажуть, нагрішили, але... Ну, що зробиш? Ну, не зовсім нагрішили. Купив я отаке от, таку ребрину купив, то запечемо картоплю зараз. І забігли в АТБ. В АТБ, я не знаю, хто пробував, то напишіть, а якщо ні, то напишу я вам свій відгук, скажу про оцю от нуль цукру, смак вишні. Я таке побачив перше. Чекай, дістану цю копчену, щоб не була мокра. Ні, не мокра. Пепсі купили. Для Марка отакі от чіпси на знижці. Це рисові чіпси, вони непогані. Для тата отакі чіпси. Для Марка наклеючки отакі от квадратні купили. Для тата пиво. Теж на знижці 30 гривень, було щось під 60. Я люблю Стелу Артуа. Потім оце я докупив ще сюди. Трішки отих сливочок. А, друге пиво. І цей. Морква, буряк, це на шубу, все ви зрозуміли. Це все молоді овочі, то на шубу підуть і зараз запечемо в духовку. Взяв з собою з цього разу аж 3 торби, уявляєте? І все одно четверту докупив. Скільки потратив? В цьому потратив АТБ 300 гривень, 150 в Рошені, 200 в м'ясному, 200 в рибному. Ай, коротше. Такі от покупки. Так що зараз будемо готувати картоплюку. Наріжу гарно ці реберця, такі м'ясисті, такі, як, знаєте, як з підчеревинкою. Запечемо, зробимо салатик, поїмо, ну а потім будемо, як то кажуть, вже все робити. На аджику, на оцей соус, бачите, в мене слива вже вся є замочена, я йшов з дому, то сливу я замочив водичці, теж помідорчики. О, я думаю, що я ще мав купити? Мав докупити ще одного гострого перчину. Ну нічого, дам більше часника, нічого страшного. Так, добре, все. Все вдома, бо хочемо, знаєте, і їсти, і пити, і все нараз. Так, все готово, мої хороші. На рахунок картоплі. Трішки соєвого соусу, трішки олійки, паприка, сіль, перець, цукор. Першим ділом я замаринував реберця, але я, чесно кажучи, використав готовий соус, такий готовий маринад. У мене вони ось такі от є. Бачите, такі от є світ чилі, оцей солодкий чилі. Є отакий от, ось такий, дивіться, є ще. Бачите?
З цибулькою, є такий ще з чесничком, ну він готовий, такий як готовий маринад з пачки. М'яско нарізали, заправили маринадом, поставили і все. Навіть ще картоплю і буряк не відніс в кладовку. Думаю, закинув запікатися в духовку, а тоді далі буду займатися всім іншим. М'яско замаринувалося, одне додав трішки перцю і додав ще солі, бо так мені маринад такий солодкуватий був. І поставив м'яско маринуватися. За той час почистив картоплю, замаринував. У мене така є чудова форма, мені Галя з Америки колись передавала, ще як тільки я починав своє блогерство. Ось, і я от накриваю кришкою, вона прозора, за рахунок того дуже гарно картопля запікається і м'ясо запікається, за рахунок того, що кришка прозора. Отож, відправляю в духовку. Ну, картопля печеться довго відносно, мінімум 50, ну, грубо кажучи, на годину часу в духовку. Потім садимо прямо з цим таким блюдом подамо до столу, гарно всі повечеряємо і будемо пити пиво. Трішки, як то кажуть, розслаблятися, бо завтра знов до роботи.